У попередньому відео ми показували дві дачних ділянки у Братківцях, за якими п'ять років власники не доглядали. І зараз ми покажемо, як ми підготували ці ділянки до продажу. Ми знаходимося на одній з ділянок, площею, яка е, має три і тринадцять сотих, ціна три вісімсот. Е, Ділянка зараз повністю покошена, ви можете бачити чітко свої межі. І також ми сьогодні зробили е, чітке винесення меж за рахунок того, щоб переконатися, чи воно відповідає згідно меж з сусідами. Це друга ділянка площею чотири чотири сотих квадратної форми, ціною п'ять чотириста. Ділянка була повністю зарослою кущами, деревами. Ми залишили всі основні дерева. Е, Повністю ділянка вже виглядає чистою. Е, Всі інші дерева, які вам там будуть мішати під ваш будиночок, спокійно можете їх утилізувати. І ходіть, ми вам покажемо ще перевагу цієї ділянки. В самому кінці земельної ділянки повністю проходить навколо потік, що є великою перевагою в даній місцевості. Та ти що? Хо-хо! Та і нормальна вода. Холодна вода. Тут можна собі басейн зробити і купатися, відпочивати. Обидві ділянки продаються. Якщо ви бажаєте їх оглянути вживу, звертайтесь.